У Решетилівці мав відбутися пленум районної організації ветеранів. Але затія потерпіла фіаско. Через погану явку та відсутність кворуму засідання перетворилось на з'ясування стосунків між верховодом організації та ініціативною групою, метою якої була зміна керівництва організації. Із залу лунали звинувачення у непрозорості використання коштів, непатріотизмі, поганої організації роботи з низовими осередками структури. Відеозвіт цього форуму пропонуємо до вашої уваги.
Ви читайте свою заяву, а не оту. Розберемося з тими заявами. Ходять тут люди, хочуть щось вони, розберемося, що вони хочуть.
Значить, таким чином, я вибачаюсь перед всіми, але
Але робити, достатньо тих
я заяву читати не буду.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ясно?
Ганьба!
Черговий раз. Я пропонував, можливо, в якомусь іншому форматі провести там обговорення. Тим більше, що Іван Васильович сказав, що він, ну, якби готовий, в нього є заява по цьому питанню, про яке, як би мовити, шумить оцей.
Не розшагайте.
Шановні,
Сьогодні пленум не відбувся. Не відбувся. Дозвольте провести обикновенні збори. Якщо Іван Васильович хоче прозвітуватися, хай чоловік прозвітується. Якщо Івана Васильовича є якась заява, хай він її зачитає. Хоч і не всі тут члени зібралися цього форуму, але все одно люди почують і будуть знати. Далі, якщо він йде на заслужений відпочинок, подякувати чоловікові за роботу, за плідну працю, все як положено, хлопці. І все як положено, тому що не відбулося. Є у нас, як кажуть, кровний секретар цієї ветеранської організації Гребенюк Тамара Євгенівна. Провела цей пленум. Жінка, наскільки вона в компартії проробила тих пленумів, скільки вона знає, як проводити, проведе, лучше за всіх. Все прощено. Все прощено, Іван Васильович. Забули, хочете звітувати, звітуйте, ні, читайте вашу заяву і Тамару Євгенівну будемо просити, тільки не його зобов'язувати, а просити. Вона секретар, хай жінка поможе це все довести до ума. І не вона має юридичне право, вона секретар.
організовуйтесь, визначайте, приймайте рішення.
Пишіть до нас, приходьте. Просто прийшов,
Дійсно, не треба нікого просити, не треба, щоб хтось теж керував зі сторони вашої організації.
проведення організації, Колєснік пішов. Так як положено, ми нічого проти не маємо.
Будь ласка, самоорганізовуйтесь, визначайте.
На що ви чоловіка?
Якщо Іван Васильович має волю піти, незалежно від того, чи це пленум, чи загальний збор, він просто навіть може перейти в редакцію газети і шляхом оголошення сказати, що я склав свої повноваження як голови.
Той на телевізор.
Прийшли до такої згоди, Що на время моє відсутствие, президія рішить, кому бути головою. Ну так як на сьогоднішній день у мене замісником являється Кулик Олексій Степанович, то я зроблю, не зроблю, а як? Предлагаю зробити так. Я передаю йому права на время, коли можна зібрати буде настоящу раду, щоб состоявся пленум. Потому что почему? Давайте не так. Почему? Потому что згідно статуту ми можемо провести збори, але вони, вибачте, в 9 годин, без 5 9 я був у голови районної державної адміністрації. Ми з ним розмовляли. І розмовляли по-доброму, по-хорошому. Вони навіть говорили, якщо можеш, Іван Васильович, залишайся. Тихо, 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 не о Боже, не о Боже, не о Боже,
Достатньо грошей. Ще не все вкрали.
це для вас, о Боже.
Ми ж не все ще вкрали.
А в області районна організація ветеранів Решетилівки на одному з перших місць.
Як такі торби возитимете, ви ще довго будете на першому місці.
Я нікуди не возив торби.
Возили і возите.
Тоді на мою відсутність головою президії, головою ради залишається Олексій Степанович Кулик.
Голова райради, вибачаюсь, райдержадміністрації сказав, щоб він залишався. Справа в тім, що була розмова про його заяву. Ну, він каже, що ми ж не проти, можете ж і піти і залишитися як член ради, і як дорадник, але не в ролі ж голови, розумієте?
А, так ненадовго. А, так хай він так і каже.
Я хотів уточнити. Я хотів уточнити з цього приводу.
Анатолій Володимирович, бо ми підемо під адміністрацію. Ми підемо під адміністрацію.
Будь ласка, в нас же демократія.
Почому оце голова йому казав одне, а він вже бреше друге?
У нас же демократія. Ну, вибачте, це ж не до мене.
Дайте, пожалуйста, кратко ответ, скільки грошей було виділено на нашу організацію на 2014 рік і який остаток на сьогодні, на 1 грудня. І куди конкретно були витрачені кошти. Дали помощь Петрову Сідорову, де його подпись?
Я сьогодні не готовий, я тут не готовий, я вам готовий дати, що в 2014 році за счет депозиту наступило 3800 гривень.
А що ви сюди йшли? Усього.
Усього.
Да, є.
Ну це те, що я написав, що в 2014 видано 3800 гривень 10 чоловікам.
Тоже все до копієчки провірили, все до копієчки зійшлося. Що вам ще треба? Я не можу поняти.
Ви не нервничайте, Тамара.
Що я должна на господарські витрати, якщо витратили 900 гривень чи 920 гривень і кожну бумажку розписувати, що того пішли провідали в лікарню, тому купили букет квітів, з днем народження поздравили. Вона всі ці документи бачила. Якщо ви не вірите, значить виділіть 2-3 чоловіка, прийдіть до мене, я вам положу всі документи, передивіться, перепишіть, якщо вам це треба. Пожалуйста, тільки не тероризуйте, у мене вже сил більше немає за цими провірками.
Тих членів президії, які осталися. Костогриз, Тур Петро Григорович, Омельченко Іван Олександрович.
Він не являється членом ветеранської організації. Костогриз, значить, і там прозвучала фамілія Омельченка, він не має права тут сидіти навіть, тому що він виключений членами первинної ветеранської організації Решетилівки із своїх лав. А те, що він починає брехати і розказувати, що він вийшов, це все брехня. Нікуди він не виходив, і це все неправда. Поэтому він должен встати і вийти відсіля. Товариші, я прошу проголосувати.
А хто це?
Да. Поэтому, товариші, його тут не місто, йому там є хвата вже крутить ветеранську організацію, як циган сонцем. Це вони вдвох із Костогризом це роблять.
Це ж не комуністична партія.
Це неправильно, товариші. І давайте поставимо це питання ребром. Во-первых, він веде антидержавну, антиукраїнську політику, наші там сини і діти гибнуть на Ближньому Сході. А він розказує, що Збройні сили це злочинці виявляються, вони вбивають свій народ. Що це таке, товариші?
Слухай, я от внесу поки перед вами.
Ні, підождіть, хай голова скаже.
Значить, вношу пропозицію таку.
І все, і рішаємо всі проблеми зразу.
Ось зараз ми знімемо. Значить, є, не будемо.
І не будемо більш збиратися.
Є така пропозиція. 5-7 чоловік президії замінити на оцих людей, що п'ятий раз приходять сюди. Не знаю, я не совітувався з ким. Згодні так чи
Значить,
Да, згоден.
не згодні? Все, давай.
ми так, значить, є у нас Анатолій Володимирович. Значить, попросимо його, щоб він попросив сільських голів, просто попросив сільських голів привезти сюди членів конференції чи пленума, ради і так далі. Попросити. Поки сільські голови сюди не привезуть, толку ніякого не буде. Іван Васильович, хвилиночку.
Членів ради, 41 чоловік.
При всій повазі до вас, от скажу чесно, якби отакий тиск був, я б мовчки вже б зачитав заяву і сказав: люди добрі, спасибі,
Я зачитав.
Так не треба нам временно і слова, що п'ятий, нічого не треба.
а ви проведіть пленум без мене і рішіть всі проблеми болячі.
Прошу уваги. Олексій Степанович, ви говорив, що ви там, що ви хочете. Так от, ветерани Решетилівки хочуть, щоб президія Ради ветеранів Да, що президія Ради ветеранів повністю була замінена.
Оновлена.
Поновлена. Чому?
На конференції поновляється.
<clears throat> Тому що нам надоїло, як то там писали ви от від імені
Це ж
Ну це ж не рішається так.
всієї ветеранської організації району звернення до бандита Януковича, до Азарова і до Рибака. Писали про те, що у нас вроді в Решетилівці фашисти. Ми возмутилися тоді, ветерани були. Хто мав право від нашого імені таке написати?
І ви підписували.
А вони вже, кажеться, і послали були, тому що цим займався Костогриз і Омельченко. Омельченко він вміє написати, тому що він проти України. Поэтому було написано і зачитано нам. Поэтому ми возмутилися були, і ми сказали немедленно замінити, тому що всі, так сказати, були проголосували. Поэтому ми, хто зараз є членом президії, ми з вами нічого не хочемо мати.
Правильно.
Мене вибрав Боровенський Іван Григорович, сказав, давайте виберемо вас головою. Я говорю, так я ж комуніст, як я можу бути? Нічого страшного, по статуту ви з комуністичної партії не виходите, але комуністичною агітацією не займаєтесь. Я говорю, хорошо. Це по поводу зруйнованого пам'ятника Ульяновим в Жовтневому. Ну, тоді була на президії. Президія була. Президія представлена була у нас 13 чоловік. І всі члени президії проголосували за це письмо. Поэтому я поїхав, а Омельченко його зачитав. Я йому говорив, не вздумай читати, давай зроблю це я сам. От, поэтому після того так і почалося. Оце так, такі других причин до мене, що я винуватий, я розікрав, я хабарник, я все ношу якісь там сумки, прачі. Чесне слово, нікому не носив і не брав ні в кого.
А як далі, як ви думаєте, як буде от конференція? Як? Ви ж чи пленум, да.
Пленум? Я думаю, що буде він нормально пройде пленум. Но в зв'язку з тим, що у нас отут ця, вибачте мене, з 28 первинних організацій, а ця активна група являється, вона не являється ніякою організацією. А 28 первинних організацій, їх привести сюди, і буде все нормально, це все, більш нічого.
Я написала звернення до голови, у якому прошу прислати фахову змістовну перевірку у Раду ветеранів, де перевірити фінансово-матеріальний стан організації.
Ну ще подивимося, чи я буду, чи не буду. Значить, третій хтось буде. Значить, буде третій.
До сих пор ніхто нічого не перевірив, не прислав, не звертають на нас ніякої уваги.
Значить, буде Бодя. Да, і питань немає.
Раз вони на нас не звертають уваги, хай на них зверне увагу президент.